Ще не вмерла Україна, але може вмерти. Ви самі її, ледачі, ведете до смерти. Не хваліться, що жива ще наша воля й слава. Зрада їх давно стоптала, продала лукава. Ваші предки торгували людськими правами, їх продавши, породили вас на світ рабами. Не пишайтеся ж у співах ви козацьким родом, ви раби, хоча й пани ви над своїм народом. Україна вам не мати, є вам інша пані, зрадних прадідів нікчемних, правнуки погані. Тільки той достойний щастя, хто боровся за його. Ви ж давно покірні слуги ледарства гидкого. Ви ж давно не люди, трупи, без життя і сили. Ваше місце — кладовище, ями та могили. Як живі покинуть мертвих, щоб живими стати. Ще не вмерла Україна, будемо співати. Як живі покинуть мертвих, прийде та година, що ділами, не словами, оживе Вкраїна.